Понеділок, п'яте червня. Ви дивитесь новини на одинадцятому. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Нічний терор. Окупанти вдарили важкою артилерією по Нікополю. Там понівечені дев'ять приватних будинків, господарську споруду, церкву, підприємство та лінії електропередач. Люди не постраждали. Також наша протиповітряна оборона збила один ворожий безпілотник над Дніпропетровщиною. Завдяки нашим захисникам в інших районах області було тихо. Дніпряни й досі оговтуються від трагедії у Підгородному. В суботу росіяни «Іскандером» влучили просто у житловий квартал. Ворожа ракета забрала життя дворічної Лізи. Ще понад двадцять людей поранені. Яка ситуація на місці прильоту зараз? З подробицями наживо мій колега Марко Ручка. Марко, вітаю, тобі слово.
Олена, вітаю тебе. Друга доба після ракетного удару по Підгородному. Тут і досі працюють комунальники разом із місцевими. Працюють над ліквідацією наслідків ворожої атаки. Розбір завалів триває. Загалом понад вісімдесят людей звернулись до поліції щодо пошкодженого майна. Також повідомлялось про три десятки частково зруйнованих квартир, понад двадцять приватних домівок, вісім, сім автомобілів та близько десяти господарських споруд. Зараз з нами поруч пані Валентина. Ми з пані Валентиною спілкувались вчора, коли працювали над зйомкою сюжету на місці прильоту ворожого снаряду. Знаємо, що пані Валентина на момент вибуху була у себе в квартирі, ось в цьому будинку, власне. І знаємо, що Валентина і сама отримала легкі тілесні того вечора. Розкажіть, будь ласка, що, що пам'ятаєте, як все сталося, які поранення отримали ви і загалом як пережили той вечір?
Пережила дуже тяжко. Я була на кухні, волна, і упав на мене холодильник, якась плита. Мене придавило до, до стінки, я потім кричала, гукала на допомогу. Сусід прийшов, сусід, хлопець такий крепкий, підняв той холодильник, я виползла з-під тих плит. Потім рятувальники прийшли і, в общем, витягли мене. Я не знаю, як я з того второго етажа, подивіться на мою, он, от это бойлер висить. Это моя, а виходу на лестницю немає. Як я переплигнула, я до сих пор не розумію, як мене чи на руках перенесли. Я вся в крові була. Ну, мене одразу в скору відвезли в шосту, тут зашили, там помазали, там, в общем.
Ну, от пустили такі рани, що не треба госпіталізувати. А тепер...
Я так розумію, вас рятували якраз під час, під час того, коли тут була повністю вся будівля охоплена пожежею, пил.
Да, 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 да. Мені кричали швидше, швидше, тому що дим і, і пожежа, і швидше. А я, я ж уже старенька, медленно. Ну, в общем, і, і, і вчитывая мою фігуру, то, ну, молодці рятувальники.
Пані Валентино, я розум... я так розумію, що з цього будинку це ж найбільша кількість постраждалих, і дворічна Ліза, і е, це все, це, ці всі люди, вони були вашими сусідами. Наскільки важко зараз вам?
Да, да, да. Ця, ква- е, нас двері в двері, ці сусіди, молода пара, дуже, дуже хороші люди, мо- молоді. Перша дитинка в них. Там така дитинка, куколка, куколка. Вони так, і от особливо папа за нею ж прямо кучерявенька, біленька, куколка. І не, не віриться. Звісно, глядячи на оце горе, то вже своє, кажеться, легше, тому що оце пережити дуже важко.
Дякуємо вам, пані Валентино. Бережіть себе і тримайтеся. Загалом внаслідок влучання ворожої ракети загинула дворічна, дворічна Єлизавета. Її дівчинку звали Ліза, вона разом із мамою була на момент вибуху вдома, і їхній чоловік був на роботі. Потім він вже потім допомагав рятувальникам діставати людей з-під завалів. І, власне, він дістав свою тіло своєї загиблої дитини і дістав свою жінку. Жінка зараз в важкому стані в реанімації, а на місце зруйнованого будинку люди і досі, як ви бачите, несуть квіти, дитячі іграшки, солодощі і лампадки. Внаслідок атаки постраждали двадцять дві людини, серед них п'ятеро – це діти. На вчора повідомляли, що троє дітей а, у реанімації. І зараз в лікарні працюють наші колеги, тож більш детальну інформацію а, вже розкажемо у наступних випусках новин. Наразі це все, Олено.
Дякую, колего. Наш кореспондент Марко Ручка продовжує працювати на місці трагедії, яка сталася в суботу, минулої суботи. Нагадаю, в житловий квартал прилетіла ракета «Іскандер». Поранення отримали багато людей, загинула дворічна дівчинка. Продовжують обстрілювати і прикордонні міста України. На Харківщині гатили одразу по чотирьох громадах, троє людей поранені. Більше ста вибухів пролунали на Сумщині. Постраждали двоє цивільних, а з мінометів, градів та безпілотників гатять по Херсонщині. За добу випустили сто сімдесят шість снарядів. Тим часом на фронті наші бійці дають гідну відсіч. Ворожі атаки відбивають на Авдіївському та Лиманському напрямках. Ліквідували ще чотириста десять окупантів. А от в Бахмуті за весь час армія Р Ф втратила двадцять три тисячі рашистів, повідомляють військові.
У нас стабільна тиша, в принципі, ну, це дає нам змогу працювати в повному режимі, так як ми працювали. От, е, ускладнень як такових немає, тобто, в принципі, робота якраз для снайперів те, що треба.
триста шахедів за травень випустила Росія по Україні. За даними британської розвідки, це найінтенсивніша атака безпілотників за весь час повномасштабного вторгнення. Там додають, мета таких обстрілів – виснажити сучасну систему протиповітряної оборони. Однак наші захисники неба знищили щонайменше дев'яносто відсотків дронів. При цьому використовували переважно власну, більш дешеву зброю протиповітряної оборони. Ес бе у знешкодила групу агентів еф ес бе, які працювали у трьох регіонах України. Зловмисники шпигували за так званими центрами прийняття рішень. Зокрема, збирали дані про локацію, озброєння та особовий склад Сил оборони України. За кожне завдання отримували понад пів тисячі доларів. А на Дніпропетровщині викрито агента еф ес бе із позивним «Грім». Зловмисник малював для окупантів схеми оборонних рубежів на території Кривого Рогу, а також визначав місця зберігання техніки та боєприпасів. Не впорався з керуванням та врізався у стелу. На набережній Заводській сталася смертельна Де Те Пе. На швидкості автомобіль «Hyundai» буквально зніс вивіску А З С. Удар був настільки сильний, що від отриманих травм сорокадворічний водій загинув на місці. Рятувальники дістали його тіло з понівеченої автівки. Усі обставини події з'ясовують слідчі. Штурм ворожих позицій, довжелезна смуга перешкод та стрільба з різних видів озброєння. Бійці тероборони Дніпра провели масштабні навчання із тактичної та вогневої підготовки. Умови максимально наближені до реальних бойових. Відточені дії допоможуть у майбутньому контрнаступі, впевнені бійці. На полігоні побував наш Владислав Авдієнко.
Бійці окремої бригади Т Р О Дніпра впевнено просуваються до окопів умовного ворога, подавляють щільним автоматним вогнем, поряд вибухають протитанкові міни. Пояснюють, це імітація артобстрілу.
Спочатку працює артпідготовка, противник дезорієнтован, він деморалізован, а потім відбувається штурм позиції противника. Займаються траншеї і беруться полонені або добивається ворог.
Після успішної атаки відходять під прикриттям побратимів.
Сьогодні впоралися на відмінно.
Противник е, знищений, траншеї ворога зайняті.
Неподалік воїни тренуються стріляти із найрізноманітніших гранатометів – від радянських ер пе ге до новітніх «Джевелін» та «Енлоу». Ось тільки нюанс – постріли лунають віртуально, використовують макети зброї у парі із смартфоном.
У нас тут вказує напрямок вітру, щоб бійці могли робити собі сразу поправку по вітру, як в реальному бойовому. І є, от бачите, танчик задимівся, на відстані двісті метрів він був.
Такі тренажери з доповненою реальністю дозволяють економити цінні боєприпаси, кажуть військові. А отже, кожен боєць може зробити стільки пострілів, скільки треба. Стріляти з ер пе ге виявилося не дуже важко. За п'ять хвилин інструктажу я вже підбив перший, на жаль, уявний рашистський танк. Далі довжелезна смуга перешкод. Бійцям треба пролізти під колючим дротом, долати рови, паркани. Умови максимально наближені до реальних під час бою.
Хлопці зараз відпрацьовують пересування в міській забудові, проходять, припустимо, скрізь будинок. Там вони перелазять через паркан. Тут також вони пролазять через вікно.
Здавалося б, що складного перелізти повалене дерево. Але коли таких дерев декілька, і на тобі не тільки бронік, як на мені, а ще й зброя, боєкомплект, ще й треба пильнувати за навколишньою обстановкою, то смуга перешкод перетворюється на справжнє випробування для бійців. Працюють у парах. Бійці мають прикривати побратимів, коли ті рухаються, при цьому максимально роззосереджуватися.
Задача у хлопців в них не скупчуватись разом, бо якщо вони будуть скупчуватись, це ж знову ж таки розліт осколків, знову ж таки кулеметники вони не сплять, а коли скупчення людей, то це подарунок для нього.
Тероборонівці зізнаються, було нелегко, але смуга перешкод сподобалась.
Ну, важко, звісно, важко, мокре все, але цікаво, все правильно, це все треба.
Навик, щоб ми друг друга відчували, хто йде вперед, попереду, хто йде ззаді, друг друга крили, щоб ми е, друг друга розуміли, навіть, навіть без слів.
Також бійці пройшли інструктаж із основ хімічного захисту та тактичної медицини.
Раз, два, три. Все. Носилки мягкі, уїжджають вместе з пораненим.
Такі навчання воїни ТРО Дніпра проводять регулярно. Вірять, знання та відточені навички допоможуть у реальному бою, як в обороні, так і під час контрнаступу.
У нас немає скільки людей, скільки є в Росії. У нас немає можливості закидати людьми. Ми повинні працювати стратегією, тактикою. У нас немає права на помилку.
Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
На цьому випуск завершено. Якщо у вас є цікава інформація, звертайтесь на номер нашої редакції. Телефон зараз на ваших екранах і слідкуйте за одинадцятим каналом у соцмережах. Бережіть себе, побачимось.